Пан Макс питає, через скільки днів після залівки бетону можна вже не переживати про нічні заморозки мінус п'ять градусів. Справа в тому, залежить, ну, по-перше, яка марочність у вас бетону. Друге, є у вас протиморозної добавки чи немає. От, і лише потім ми можемо казати, через скільки можна не боятися. А так, у нас немає сходних даних. Значить, я скажу вам, от ми, я бетонував у себе вже було мінус п'ять, мінус десять, у нас доходили морози, і от все, що я бетонував при таких морозах, при тому, що ми робили тепляк, при тому, що ми закривали, при тому, що вдень там були плюсові температури, а мороз тільки вночі, навесні нахер все <laughs> видолбав і переробив. Все, бо воно все одно не дуже. Тобто, якщо ви не будете його підігрівати, ніякі тепляки вам не допоможуть, якщо є заморозки. Як ми можемо зменшити вірогідність проблеми? Перше, замовити бетон з добавкою противоморозною. От у мене була з противоморозною добавкою, і мені, мене це не дуже врятувало. От, тому я, чесно кажучи, не дуже довіряю. То лі вони мені її не додали, то лі вони її додали замало, я не знаю. Але якість бетона була погана навесні. Другий варіант. Мені більше до вподоби взяти більш високомарочний бетон. Тут зіграє два фактори. По-перше, бетон набере більше міцність, швидше міцність, котра може протистояти замерзанню. Просто. Друге, чим вище клас бетону, його марка, тим більше тепла він виділяє під час набору міцності. Тобто він, йому легше зігріти сам себе. Зрозуміло? Ну і третє, і третє – це робити тепляк, тому що утеплювати, якщо є така можливість. І звісно, що якщо у вас там ей, великий об'єм, ви навряд чи це зробите, але якщо це щось невелике і є можливість зробити тепляк, наприклад, покласти утеплювач, присипати ґрунтом, зробити теплічку з плівки і бруска, зробіть. Це буде завжди плюс. Тут по принципу береженого Бог береже. Тобто от такі от поради я вам і надам. Так, друзі, ми йдемо з вами далі. Я вдячний вам за ці питання. Так, може у когось досвід з добавками і кращий, друзі, я не сперечаюсь. Коли ми заливали великі об'єми бетону на наших об'єктах, я не помітив якоїсь там великої проблеми. А от у мене, коли я заливав доріжки, доріжки і плити на терасі, ну, мені якість бетону не сподобалась, чесно кажучи. Тому, може, мені просто не повезло з виробником, от, і зі складом бетону. Може бути в цьому причина. Але ж знову, береженого Бог береже.